У двадцять років я вийшла заміж за керівника компанії, де я працювала, який був набагато старший за мене. Думаєте зараз, що через гроші? Ні. Це був мій перший чоловік у житті. Я дуже покохала його. Він був цікавий, красивий, успішний. І на нього завжди звертали увагу молоді дівчата. Моя мати схвалила мій вибір. Моє життя було як у казці. Я вперше поїхала за кордон. Я почала спілкуватися з дуже цікавими людьми, які теж були набагато старші за мене і ставилися до мене з добротою. Дорогі вбрання та прикраси, свій великий будинок. Чоловік дуже любив мене і ніколи не ревнував. Дозволяв багато, і клуби, і відвертий одяг. А я ревнувала його до всіх, хто на нього подивиться. У ліжку також у нас було все добре, він багато чого мене навчив. Пізніше у нас народилася дитина, син. Я так хотіла народити йому сина. І з цього моменту у моєму житті почалися проблеми. Домашні справи, недосипання, втома від дитини і ревнощі до того, що у колишньої його дружини були хатня робітниця, няні, а в нашій родині все було на мені. Чоловік мені не допомагав по дому та з дитиною, бо постійно був на роботі. Я почала постійно скаржитися своїй мамі та близьким подругам на чоловіка. Декілька разів йшла до мами, але потім, відчуваючи, що я люблю його, поверталася. Влаштовувала по дурниці скандали, навіть кидалася на чоловіка з кулаками. Він усе це терпів, намагався по-своєму вплинути на мене, ображався, не розмовляв, відштовхував мене від близькості. Я вважала, що він ламає мій характер, і природно чинила опір. Плюс мама та подруги мене підтримували у всьому. Вдовбали мені в голову, що я така красуня, і нехай чоловік радіє, що живе з молодою. Так тривало кілька років. То добре, то погано. В один із таких поганих моментів я знову поїхала до мами і там зустріла свого однокласника, на якого раніше задивлялася ще у школі. Красень. Він був уже одружений і мав дочку. Почалися взаємні уваги, зустрічі. Я зрадила чоловікові. Я була щаслива на той момент. Як завжди, поділилася щастям з мамою та подругами. Вони також були дуже щасливі за мене. Радили не повертатися до чоловіка і намагатися будувати нові стосунки з однолітком.
Через якийсь час я все ж таки повернулася до чоловіка. Він дуже вмовляв мене, нудьгував за дитиною. Але повернувшись до нього, я вже думала тільки про однокласника. І чоловік це помітив, відчув. Я вкотре закотила скандал, спровокувала чесно, щоб ми розлучилися. Але при цьому не сказала чоловікові про зраду. Виставила його винним у всьому, сказала, що не люблю його більше. Зібрала речі і поїхала назад до мами. Чоловік наостанок сказав, що дуже любить мене і сподіватиметься, що мій молодий характер заспокоїться, просто потрібно трохи часу і пожити окремо. І якщо я не передумаю, то тоді й розлучимося. Я повернулася до мами. Вона взяла на себе всі турботи щодо виховання дитини, а я мріяла про нове життя з моїм коханим. Я просто літала від щастя, що я тепер можу робити, що хочу. Вирішила забрати свого коханця із сім'ї. Робила все відкрито, щоб його дружина дізналася про все. Через тиждень вона про все дізналася, влаштувала йому скандал, а він, злякавшись наслідків, кинув мене. Я сильно щось не засмутилася, але все ж таки було неприємно. Потім у мене були інші зв'язки. Мене ніби випустили на волю, і я зустрічалася з багатьма хлопцями. Звичайно, знайшлися добрі люди, і чоловік дізнався про мою зраду і не пробачив. Потім розлучення. Я ще не думала про серйозні наслідки розлучення і була впевнена, так подруги і мама говорили, що дитину чоловік у мене не забере. А в результаті вийшло все не так. Я не знаю, якими правдами і неправдами він домігся в суді, що дитину віддали йому на виховання. Так не має бути. Я ж не наркоманка, не психічно хвора. Правда, дурна і сама злякалася такого рішення. Сама віддала дитину батькові і сподівалася, що чоловік награється з дитиною і поверне її. А він зібрав речі і поїхав до іншого міста. Як я зараз знаю, він взагалі тепер мешкає в іншій країні. Я дуже шкодую, що слухала маму і подруг, бо ж у мене все було добре. Я просто не нагулялася в молодості і вирішила спробувати іншу цукерку. Всі сміються зараз з мене. Я відчуваю, що навіть і мої подруги. Відчуваю, як шепочуться за спиною знайомі.
Усі коханці виявилися лише коханцями. Ніхто серйозно не налаштований. Та ще й така історія за мною. Тільки зараз мені по-справжньому соромно та прикро. Не знаю, з ким мені порадитись і як вчинити, щоби все повернути. Я знаю, що чоловік досі живе сам, з дитиною. Можливо, він мене ще любить, тож один. Але ось які знайти слова для нього на вибачення, я не знаю. І чи пробачить він мені зраду. Я дуже сумую за сином, а спілкування стає все менше і менше. Мабуть, чоловік так мені мститься. Дуже страшно розуміти, що я втратила все. Не кидайте в мене каміння. Будь ласка, я сама знаю, що вчинила бридко, а тепер плачу. Розкажіть у коментарях, а як би ви вчинили? Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.